Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Сьогодні з вами хочу поділитися дуже смачним рецептом морквяного торта. Для цього нам знадобиться свіжа соковита морква. Натираємо її на морквяній терці. Вибиваємо яйця в глибоку ємкість. Якщо яйця малі, використовуємо чотири штуки. Додаємо сюди добру щіпку солі, цукор і вінчиком перемішуємо так, щоб маса стала більш-менш однорідна. Цукор майже має розчинитися. Просіюємо сюди борошно і знову ж таки замішуємо до однорідної консистенції, щоб не було грудочок. Додаємо сюди натерту моркву. У даному рецепті йдуть грецькі горіхи, я нічим не рекомендую їх заміняти. У мене вони вже заздалегідь є промиті та просушені у духовці. Молотком для відбивних я буквально зовсім їх трішечки ось так подрібничу, щоб були маленькі шматочки. І всипаємо їх у тісто. Додаємо сюди рослинну олію і готуємо спеції, такі як кориця, сода і розпушувач для тіста. Змішуємо усі інгредієнти ретельно і тісто наразі відставляємо. Необхідно включити духовку заздалегідь на сто вісімдесят градусів, нехай вона прогрівається, і потрібно підготувати форму. Я рекомендую використовувати на дану кількість тіста діаметр вісімнадцять сантиметрів. Якщо немає, можна використати двадцять, але не більшу.
Дно я вистеляю пергаментним папером і ще бока ретельно змащую вершковим маслом. Також за бажанням можна змастити ще низ. Перекладаємо тісто все у форму і ставимо випікатися при температурі сто вісімдесят — сто сімдесят градусів сорок-п'ятдесят хвилин. Але орієнтуйтеся по своїй духовці, бо в кожного вона пече по-різному, до сухої шпажки. Після чого ми виймаємо з духовки, обережно знімаємо е, кільце. Як бачите, в нас утворилася ось така шапочка, це не страшно, навіть потріскало, теж не страшно. Е, ми потім її обережно зріжемо. Перевертаємо ось так верхом донизу, знімаємо е, нижню частину форми, також пергаментний папір, прикриваємо чистим кухонним рушником і залишаємо на одну нічку, щоб корж повністю вистоявся і вистигнув. Це вже у мене на другий день, як бачите, корж усів, шапочка вже стала набагато меншою, тепер потрібно розділити на три рівних частини. Я буду за допомогою робити ножа пилки і за допомогою кулінарної нитки. Ножем пилкою я роблю неглибокі надрізи по колу і далі я працюю кулінарною ниткою. Ось так її запихаю всередину, там де я робила надрізи, і кінці переплітаю, і ось так протягую повздовж коржа. Як бачите, корж рівнесенько ми розділили, так само поступаємо і з наступною частиною. Чим рівніше ви зробите намічування ножем по колу, тим рівніше нитка розріже сам корж.
Шапочку ми також акуратно знімаємо, вона нам не знадобиться, можна її просто з'їсти з чаєм. Ось таких в нас вийшло три коржі. Самий верх, де була в нас шапочка, ми поставимо на самий низ. А самий низ піде в нас на самий верх, щоб був тортик наш рівнесенький. Беремо вершкове масло кімнатної температури, викладаємо його в миску, де будемо збивати. Буду використовувати ось таку насадку, але ви можете використати будь-яку, яку ви маєте або яка вам подобається. Також використовую ось такі польські вершки тридцятивідсоткові і е, італійський сир маскарпоне. Перекладаємо маскарпоне в окрему миску, додаємо сюди вершки і цукрову пудру. Можете цукрову пудру розділити на дві частини, можете одну частину до сиру додати, а іншу частину до вершкового масла. Тому що і сир маскарпоне, і масло я буду збивати на початку окремо. Довго збивати нічого не потрібно, буквально по одній-дві хвилині. Далі я інгредієнти змішую між собою звичайною лопаткою і натираю цедру лимона. Цедри багато додавати не потрібно. Після чого вінчиком від блендера я буквально ще п'ятнадцять-десять секунд перемішую так, щоб консистенція стала більш така кремоподібна. Довго взбивати не потрібно, щоб крем не розслоївся. Перекладаємо його в кондитерський мішок і вже можемо ось так по колу викладати на сам корж. Коржі я нічим не просочую, але на ваше бажання ви можете просто заварити чорний чай, додати туди до смаку цукру і просочити чаєм коржі. І, як я казала, на самий верх я ставила нижній корж, так, щоб в нас верх був рівнесенький. І за допомогою ще меншої насадки я витискаю крем по колу. Звичайно ж, прикрасити ви вже можете на свій смак та своє бажання, вподобання. Торт рекомендую ще поставити на декілька годин в холодильник, хоча б на три годинки, і далі можна нарізати та подавати до столу. Тому запрошую вас приготувати неймовірну морквяну таку феєрію. Вам бажаю смачного і бажаю кожному з вас сонячного такого весняного настрою. Запрошую також ще підписатися на мій канал Українські домашні страви. І всім па-па!